Естонія передасть Україні великий енергоблок, який зможе надійно живити ціле місто із населенням у сто п'ятдесят тисяч людей. Про це під час зустрічі зі своїм естонським колегою Маргусом Цахкна повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Наразі вирішується питання, як його переправити. Окрім енергоблока, естонська сторона передасть нам іще і потужні електродвигуни. Кулеба подякував естонському дипломату за допомогу в подоланні наслідків обстрілів енергосистеми України росіянами. Також під час перемов дипломати обговорили питання передання заморожених європейських російських активів та підготовку до глобального саміту миру, в якому бере участь також і Естонія. Кулеба підтвердив, що Росія разом із Китаєм вдаються до масштабної протидії проведенню саміту світу, від дискредитації засідання до спроб переконати інші країни не брати участі в цій зустрічі. Окремо дипломати прокоментували дозвіл наших міжнародних партнерів використовувати надану зброю по території ворога. За словами українського міністра, наші партнери зробили дуже важливий і довгоочікуваний крок у правильному напрямку, знявши обмеження на використання зброї.
It is not a one hundred percent, you know, clearance.
Це не стовідсотковий дозвіл, є певні правила, яких треба дотримуватись.
It has some rules that needs to be um, needs to be followed.
В двох словах я б сказав, що ми глибоко цінуємо рішення, яке було прийнято, і ми продовжимо працювати з нашими партнерами на розширенні масштабів їх застосування.
Um, in a sum, in a sum, in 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 a nutshell.
Ukraine has all the rights uh, based on the international law to defend itself and also uh, to uh, target the, uh, the military or the infrastructure in Russia if there is a need for that, if there is a need for protection.
Україна має повне право, засноване на міжнародному праві, захищати себе і також цілити по військовій інфраструктурі в Росії, якщо є потреба у захисті. І ця позиція була дуже чіткою з нашого боку. І ми просуваємо цю позицію серед наших партнерів, і ми обговорюємо це під час зустрічі міністрів закордонних справ НАТО.
And this uh, position has been very clear uh, from our side. And as well, we are